У школах Мукачівської громади пролунав останній дзвінок. Цьогоріч навчання в 11 класах завершив 771 випускник. Традиційною лінійкою з нагородженням, словами подяки вчителям, батькам та захисникам України, хвилиною мовчання за полеглими героями та зворушливим виконанням вальсу відзначили завершення навчання в школах громади.
Ніхто тебе не знає, руку тримай, чуєш, вітер нам шепоче, не залишай своїх мрій, як того хочуть, і пам'ятай, що неможливого немає.
72 одинадцятикласників отримують золоті медалі, 12 – срібні за відмінні успіхи у навчанні. За перемоги в олімпіадах та конкурсах школярів нагородили грамотами та преміями.
Математика, фізика та за третє місце з біології, а також грошовою премією міськради.
Хвилювання та радість в очах випускників. Шкільні роки, розповідають одинадцятикласники, хочуть пам'ятати якнайдовше. Однокласники стали друзями, а вчителі – наставниками.
Я трималась до останнього, але коли ми вийшли, то все, сльози потекли самі собою, тому що школа як не як, 11 років пройшли тут.
Я не змогла стриматись, щоб не заплакати. Дякую дуже нашій школі за наше виховання, <laughs> за наші успіхи. Ось, дякую.
Я і радий, і трохи сумний, тому що школа справді стала для мене другим домом, і вчителі вже стали як рідні.
Я багато пропускала, бо я спортсменка, але ті, що я була тут, то вони були прекрасні, наповнені життям, емоціями і завжди посмішками наповнені.
Моменти, люди, які тебе 11 років з тобою були, це дуже багато дало в моєму житті.
Хвилюються й батьки. Кажуть, не віриться, що шкільні роки дітей минули так швидко. Згадують, як привели своїх ще малих хлопців та дівчат у перший клас.
Емоції просто зашкалюють. Неможливо повірити, що 11 років пройшли так, як нібито одна хвилина. Це просто безмежне щастя мати дитину і випускати її, вести за руку з 11 класу.
Я не вірю, що наші діти так виросли, такі дорослі стали. І я їм бажаю, щоб Бог їм допомагав в дорозі їхній надалі.
Завершили святкову шкільну лінійку прощальним вальсом та останнім дзвінком. Далі на випускників чекає складання національного мультипредметного тесту та вступ до університетів.